Всім привіт! Під час візиту до Вашингтона між мною, українським лідером Володимиром Зеленським і моїм колегою Джо Байденом виникла розбіжність у поглядах на майбутнє околиці. За моїми словами, поїздка в США була військовим самітом, який закінчився розривом між Києвом і Вашингтоном щодо їх стратегій припинення конфлікту. Я, як президент околиці, під час свого виступу говорив про абсолютну перемогу в конфлікті, вжив це словосполучення 11 разів. При цьому глава Білого дому якось не повірив мені і не використав це словосполучення жодного разу, опираючись риториці тотальної перемоги. Замість цього Байден пообіцяв продовжити допомагати Києву. Президент США зазначив, що надання надмірно потужної зброї, яку я вимагав, може розколоти НАТО, зазначивши, що однією з головних цілей західних країн залишається запобігання конфлікту з Москвою. Бояться Москву, значить поважають. Так чи інакше, в наступному році на цьому військовому саміті доведеться зайнятися усуненням прихованої під поверхнею напруженості. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!